Тривожні дзвіночки в розвитку мовлення дитини до одного року. Потрібно розуміти, що до одного року мовленнєвий розвиток дуже пов'язаний з фізичним розвитком. Появі мовленнєвої навички передує поява фізичної. Наприклад, коли дитина починає тримати голову приблизно в три місяці, у дитини з'являється гуління. Приблизно шести місяців у дитини, коли вона починає сидіти, з'являється лепітне мовлення. Коли дитина оволодіває навичками вертикалізації, тобто становиться на ніжки, починає робити перші кроки, це приблизно ближче до одного року, у дитини з'являються перші слова. На що ж потрібно звернути увагу батькам? Якщо у дитини в п'ять-шість місяців відсутнє, відсутнє гуління. Що таке гуління? Це коли дитина промовляє протяжно голосні звуки ау, агу. Передусім це коли вона бачить знайому дорос-, знайомого дорослого, або маму, або тата, або знайому їй людину. Це такий перший спосіб спілкування між дорослим та дитиною. Наступним тривожним дзвіночком буде відсутність лепету приблизно вісім-дев'ять місяців. В нормі він з'являється в шість місяців, але всі діти різні, вони індивідуальні, тому ми маємо в запасі ще два-три місяці, щоб поспостерігати за дитиною та стимулювати появу лепітної, лепітного мовлення. Якщо ж в період восьми-дев'яти місяців лепету немає, то потрібно теж звернути на це увагу. Тривожним дзвіночком буде відсутність зорового контакту у дитини та реакції на власне ім'я. Вже в дев'ять-одинадцять місяців дитина реагує на своє ім'я. Вона повертає голову, вона дивиться в очі. Якщо цього немає, то батькам теж потрібно звернути на це увагу і проконсультуватися з спеціалістом, або з неврологом, або з логопедом.